Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви завжди знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятипроцентною знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятипроцентну скидку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників автомобіля, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз появиться на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий.
Hyundai. Ось такий красавчик, друзі. Так, дивимося, дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, максималка, автомат сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, телефони є. Вигляд зсередини, мультикермо, склопідйомники. Так, шкіряний салон, кліма, старт-стоп, панорама. Зацікавив Санта-Фе, дзвоніть до власника. Ви можете стати першим власником цього автомобіля. Поруч Nissan Qashqai. Qashqai так само на панорамі. дванадцять тисяч чотириста. Авто з Бельгії, сертифікат є. Телефони також є. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Попросив хлопців відкрити. Ось так виглядає зсередини, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон. Так, шестиступенева механіка. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Більш детальну інформацію він вам надасть.
Поруч ось такий Volkswagen Tiguan. По інформації дві тисячі десятого року. Так, без підфарбувань, сервісна книжка є, чотирнадцять тисяч двісті, телефони є. Дизельний, двохлітровий варіант, сто три потужність. Мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, підлокітник, шестиступенева механіка, парктроніки. Цікавить, дзвоніть до власника. Hyundai Santa Fe. Так, повнопривідний, десяті одинадцяті роки, семимісний. Тільки заїхало з сертифікатом тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, два і два дизель, сто сорок п'ять потужність, повний привід. Ось такий красивий варіант. Автомат, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, підлокітник. Ось так виглядає. Зацікавив Санта-Фе? Дзвоніть до власника. Поруч Honda сі ар ві на транзитах. Можете стати першим власником. По інформації. Так, дивимося. дві тисячі десятого року тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Автомат, повний привід, два і два дизель, двісті сім тисяч пробігу. Десятий рік. Вигляд зсередини, мультикермо, тканинний салон, автомат. Зацікавило, дзвоніть. Ще один варіант Hyundai, тепер вже на механіці. Повнопривідний, два і два дизель, так, сто сорок п'ять потужність, дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Телефони зафіксовані. Можете передзвонити до власника, уточнити інформацію по ньому.
Шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, підлокітник, кондиціонер, склопідйомники, чотири штучки, парктроніки і так далі. Цікавить Сантафешка, дзвоніть до власника. Рено на транзитах, Каджар, сімнадцяті-вісімнадцяті роки, чи то восьмий місяць сімнадцятого року, невідомо, запитайтеся власника, сімнадцять триста п'ятдесят. Телефони є, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, сто вісімдесят вісім, якщо я не помиляюсь, тисяч пробігу. Автомат, мультикермо, склопідйомники, так, комбінований салон, підлокітник і так далі. Цікавить, дзвоніть, кому сподобався Каджар. Поруч Nissan Qashqai дванадцять тисяч п'ятсот, дві тисячі одинадцятий рік. Телефон тут собі можете почитати. Так, двохлітровий дизель, сто десять потужність, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Автомат повнопривідний. Вигляд зсередини. Також мультикермо, тканинний салон, підлокітник, склопідйомники, дисплей. Кого зацікавило, дзвоните. Peugeot три тисячі вісім на транзитах. По інформації дванадцять п'ятсот. Телефони видно. Так, дивимося, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Дуже потужність. Трошки обговорився, друзі. Так, ну, давайте відкрити. Так, дивимося. Зсередини. Вигляд ось такий. Комбінований салон. Так, механіка. Кого цікавить, дзвоніть. Панорама. Ще один Peugeot три тисячі вісім. дванадцять тисяч дев'ятсот. дві тисячі п'ятнадцятий рік, дизель один і шість, вісімдесят вісім кіловат, автомат, рідна фарба. Телефони є.
Кого зацікавило, дзвоните. Поруч B M W. B M W по інформації дві тисячі десятий одинадцятий роки, ікс п'ять, авто Швейцарії. Пан Ігор продає. Так, ціни, друзі, немає. Так, о, хто хоче даний автомобіль, дзвоніть до власника, питайтеся ціну. Тут також ціни немає. Друзі, без ціни не знімаю. Йдемо далі. Hyundai Tucson, повнопривідний, нефарбований, сім чотириста п'ятдесят, двохлітровий варіант на механіці дві тисячі шостого року. На транзитах. Зазирнем. Хлопці, добрий день. Дозволите познімати?
Да, да, знімай.
Всередині вигляд ось такий. Механіка. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Ось такий Tucson поруч. Ще один Tucson. Зараз покажу вам інформацію. Так, по інформації сьомі восьмі роки, вісім тисяч чотириста п'ятдесят. Газ, бензин. Кліма, шкіра, телефони є. Двохлітровий варіант, сто шістдесят три тисячі пробігу. Добрий день, ви не проти? Так, на п'ятиступеневій механіці. Шкіряний салон, склопідйомники і так далі. Більш детальну інформацію запитаєтесь у власниці. Дякую вам. Так. Поруч, далеко не треба йти. Audi.
к'ю п'ять преміум. Так, дивимося, дванадцяті-тринадцяті роки, чотирнадцять тисяч. Терміново пише. Номер телефону є. Двохлітровий бензиновий варіант, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу. Так, можливо, відкритий. Зараз заглянемо. Бачу про відкрите віконце. Ні. На жаль, закритий. О, вже відкрили. Люди. Вигляд всередині. Так. Зараз мушу взяти поправити. О. Трішечки стабілізатор рухнув, він в мене некоректно почав працювати. Поруч біленький кашкай. Можливо, того самого власника. А може і ні. І тут також ще один кашкай. Давайте будемо, бо я не можу пройти. Два кашкая вам покажу. По інформації десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нуль п'ятдесят, шістсот дев'яносто сім, сімдесят дев'ять, дванадцять. одинадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону я вам прочитав. Кого зацікавив другий кашкай, дзвоніть. Поруч ще один біленький, що попередньо показував, дві тисячі тринадцятого року. Ціна дванадцять тисяч п'ятсот. Телефони, бачите, зафіксували. Так, камера триста шістдесят п'ять, клімат-контроль, один і шість, дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Ось такі ще є. Раз, два кашкая. Dacia Duster. Хлопці відкрили. Ось так виглядає підкапотка. Зараз до інформації підберемося ближче. Так, дивимося, дві тисячі чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, вісімдесят кіловат, одинадцять тисяч сто, сто шістдесят тисяч пробігу, телефони є, один і п'ять дизель. Знаю, що багато шукають Дастера. Кого зацікавив такий варіант, дзвоніть до власника. Механіка.
Ну, мала. Ну, жінка, що продана?
Опельок Антара дві тисячі десятого року. Так, телефони є, сертифікати є, без підфарбувань, двісті двадцять одна тисяча пробігу, двохлітровий варіант, сто десять потужність. Зараз запитаємося ціну на старті. Доброго дня, ви не проти?
Добре.
А ціна на старті яка?
дев'ять дев'ять.
дев'ять і дев'ять. Власниця каже, машинка без підфарбувань. Кого зацікавило, дзвоніть до власниці. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па!